Господь одного дня прийде і прийде без попередження. Ми з вами не будемо знати числа, коли Господь прийде судити всі народи, судити кожного з нас. Не буде якогось оголошення в соцмережах, ніхто не буде мати часу піти до сповіді, знаєте, потім до Євхаристії, роздати все своє майно бідним, чи, наприклад, зробити інші якісь діла милосердя. Не буде на це часу, тому що чуємо, що Боже Слово каже, що як блискавка, що на сході блисне, і вмить аж на самім заході сяє, так буде і прихід Сина Чоловічого. Що маємо робити для того, щоб завжди бути готовими дати звіт нашому Господеві? Ми маємо завжди пильнувати, пильнувати своє духовне життя, пильнувати свій внутрішній стан серця, душі для того, щоб могти в любу хвилину, в любу секунду свого життя дати Господеві звіт. Бо багато людей, знаєте, собі так планує, та я буду собі жити, грішити, а потім вже там перед смертю собі покаюся, файно посповідаюся, підготуюся і відійду до вічності. Але статистика показує, що фактично так не є. Розумієте, рідкісні випадки, дуже рідкісні. Але переважно смерть або прихід Господа може нас застати дуже, дуже неочікувано. Тому сьогоднішнє Боже Слово нас має трошки пробудити, пробудити до того, щоб дійсно пам'ятати, що наше християнство має бути кожного дня прожити свідомо, і кожного дня, подібно як ранні християни, ми маємо бути готові на зустріч з Богом, але навіть маємо чекати цієї зустрічі. Бо ранні християни так і говорили: «Маран ата, Господи, прийди». Особливо, коли бачили різну несправедливість, коли бачили, як цей світ живе за іншими законами, то вони просто кричали, молилися, казали: «Господи, прийди, скільки можна вже це терпіти?» Нехай Боже Слово, яке сьогодні звучить для нас, нас пробуджує і нехай веде нас дорогою спасіння і дорогою до Царства Божого, щоб того дня, коли прийде Господь, ми були готові, і щоб Господь кожному з нас сказав, що увійди у радість Твого Пана.